Йду обідати. Картопля вже готова, капуста стушкована, смак копченості, смакота. Всім смачного, готуйте, смакуйте і пробуйте. Одна столова ложка свинячого домашнього смальця, двісті грам домашнього копченого сала. Напишіть в коментарях, чи готуєте ви такі простенькі, легенькі страви. Дві лаврушки, одна чайна ложка кмину, ось така без верха. Кмин при смажці дуже гарно розкриває аромати. Це для тих, хто дуже любить кмин. Я його просто обожнюю, тому я його багато куди додаю в страви. Сало трошки розтопилося, кмин розкрив аромати. Тепер можна додати дві цибулі. Цибулі додавайте багато, можна дві-три. Як тільки цибуля пом'якне, додаю квашену капусту. Я її трошки промила, вона в мене досить квасна вийшла. Сюди підходить саме квашена капуста. Можете додати напополам з солодкою, але квашена дає інший смак. Капуста трошки підрумянилась, додаю перець чилі, пів чайної ложки, приправа апетитна, пів чайної ложки. Спеції додавайте за смаком, коріандр мелений, пів чайної ложки, сіль, чорний молотий перчик. Все перемішую і смажу на великому вогні приблизно дві-три хвилинки. Перемішую ось так. Через дві хвилини додаю солодку паприку. Капусти у мене квашеної триста п'ятдесят грам. Перемішую пару секунд, щоб паприка трошки підсмажилася. Ось так. Добавляю півтора кілограма картоплі. Нарізала такими кусками. Перемішую, смажу на великому вогні приблизно до трьох хвилин, постійно перемішую, щоб не пригоріла капуста, картопля, аромат обалденний. Наливаю води стільки, щоб ледь-ледь покрила картоплю. Приблизно ось так. Сильно багато води не треба наливати. Перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися до готовності картоплі. За три хвилини до кінця приготування добавлю один зубчик чесничку для аромату. І ще дві-три хвилини дам прокипіти, проваритися, щоб чесничок розкрив свій аромат. І ось така в мене сьогодні